Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас до Закарпаття, Закарпаття англійською мовою Transcarpathia, а саме до мальовничого курортного села Пилипець. Ми дізнаємося багато нового та цікавого і, як завжди, будемо перекладати речення з англійської на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
Pylypets Village is a skiresort. Село Пилипець – це гірськолижний курорт. It was founded in fourteen sixty-three by Shepherd Пилип. Воно було засноване в тисяча чотириста шістдесят третьому році вівчарем Пилипом. It has a chair lift with wonderful views. Воно має крісельний витяг з чудовими краєвидами. Now we are on the observation deck. Зараз ми на оглядовому майданчику. The view is fantastic. Краєвид фантастичний. It's a popular place for taking photos. Це популярне місце для фотографувань. There is a nice cafe on the observation deck. На оглядовому майданчику є гарне кафе. So you can have lunch or just a cup of tea and admire nature. Тому ви можете пообідати або просто випити чаю та помилуватися природою. Then we start to climb to the waterfall Шипіт. Потім ми починаємо підніматися до водоспаду Шипіт. Water in the mountain river is fast and cold. Вода в гірській річці швидка та холодна.
There is a small decorative mill on the way. На шляху є невеликий декоративний млин. We were lucky with the weather and enjoying the Indian summer. Нам пощастило з погодою, і ми насолоджувалися бабиним літом. On the banks of the river you can make your own composition from the flat stones. На берегах річки можна створити власну композицію з пласких камінців. Finally, we see a fourteen meter high waterfall. Нарешті ми бачимо водоспад висотою чотирнадцять метрів. It's also a popular place for taking photos. Це також популярне місце для фотографувань. If you wish, you can fly a paraglider. При бажанні можна політати на параплані. Here you can buy tasty cheese horse. Тут можна купити смачного сирного коника. In the evening we come to our hotel.
Ввечері ми прибуваємо до нашого готелю. Everything is made from wood. Все зроблено з дерева. My single room is big and rather comfortable. Мій одномісний номер великий та досить зручний.
Сподіваюся, що вам сподобалася наша зустріч, наша подорож. До нових зустрічей, друзі! See you soon!